Угодник Божий народився 1848 року у родині священника Никифора Богоявленського, який прийняв мученицьку кончину. Здобувши духовну освіту, майбутній святитель одружився та розпочав священницьке служіння. Після трагічної загибелі дружини та єдиної дитини молодий священник прийняв чернецтво з ім'ям Володимир. 1888 року архімандрита Володимира, який особливу увагу приділяв духовній просвіті мирян, звели у єпископи. 1915 року владика очолив Київську кафедру. Із початком громадянської війни у місті розгорілися масові безпорядки та грабежі, повсюдно осквернялися монастирі та храми, у тому числі і Києво-Печерська лавра. 25 січня 1918 року озброєні люди вдерлися у покої владики, вивели його за стіни обителі та розстріляли. Чесні мощі митрополита Київського та Галицького віднайшли улітку 1992-го. Під час богослужіння останки священномученика Володимира, які зазвичай перебувають у дальніх печерах лаври, розмістили у центрі трапезного храму.
Ну, ось він, оскільки бачимо, святий Володимир. Це, звичайно, є чудовий приклад для наслідування, зокрема для сучасної молоді, ну і таким чином для настановлення на майбутнє життя.
Я молюся Богу і молюся святому Владимиру нашому київському, щоб він допомагав нам у нашому і нашій державі, і нам, щоб ми жили всі дружно, любили один одного і хвалили Бога.
Олександр з родиною у столиці проїздом та скористався можливістю вклонитися мощам священномученика Володимира.
Ну, жить, положить свою за веру, за Бога, за братья свои, за монахов, которые он опекал, за которые нес ответственность перед Богом. Не пожалел своей жизни, положил. Самое главное, самый главный момент жизни – отдать ее за Христа.
Своїм дітям про подвиг угодника Божого планує розповісти в дорозі. По завершенні богослужіння духовенство та віряни вирушили у хресний хід. Під спів хору священники пронесли чесні мощі священномученика Володимира до площі на дальніх печерах. Тут блаженніший митрополит Володимир звершив молебень угоднику Божому. Після богослужіння чесні останки святителя поставили у печери.